Росія хоче вибити населення з Харкова, судячи з тих дій, які вони роблять. Але я вам хочу сказати, що харків'яни не те, що не зважають, а звикли вже, на жаль, звикли до цих обстрілів. Вони розуміють, що це їх рідне місто. Вони тримаються і тримаються з надією, що підсилять небо більш потужними системами П П О. Можливо, нададуть еф шістнадцять, захистять небо над Харковом, і далі вже буде, ну, життя більш-менш безпечне. Але паніки, однозначно, ніякої паніки немає. Влада намагається зробити так, щоб стратегічний такий об'єкт, як метро, воно працювало. У нас спочатку лунає вибух, а тільки потім включається сирена.
Угу.
Так, з Білгородщини пускають каби. І по місту, і по передмістю, і це кожен день терор. От з цим треба боротися, і можна боротися. Я думаю, системи Петріот, там еф шістнадцять, якщо нададуть, це все зможуть е, е, знизити такий ризик. То, що вони роблять, ніякій логіці не піддається. Е, але однозначно я вам скажу, що захопити таке місце – це нереально. Мій прогноз такий, що вони будуть маленькими кроками брати такі, ну, намагатися брати е, такі міста, там як Часів Яр. Їх задача все на своєму шляху знищувати і кормити своє населення якоюсь незрозумілою.